Дали наказ, що будемо їхати за нашими хлопцями, супроводжувати колону на схід для виконання бойових обов'язків.
Інспектор з безпеки дорожнього руху сержант Філюшко.
Старший інспектор Служби безпеки дорожнього руху, головний сержант Заєць.
Коли їхали там на схід, бачили колони, як це все рухалось, вже більше розуміли реальності, які є, що таке війна. Мар'їнка і Нова Михайлівка просто розбиті були. Нічого цілого немає, ні одного будинка, нічого. Протримались ми 3 місяці там, важко було, були важкі бої, втрати у нас, втрати по особовому складі були, але ми ні метра не здали.
У нас стоїть задача доїхати до певної точки, там ночуємо, зранку знову виїжджаємо. Всякі бувають труднощі по дорогах. Приїжджаємо до точки, а там моста немає. Розвертаємо всю колону і шукаємо місця, щоб проїхати далі. Забезпечення безпеки дорожнього руху під час здійснення маршів покладено на нашу службу. Тобто, якщо рухається колона, одна машина попереду їде, веде колону, інша замикає колону. Якщо є попереду перехрестя, то задня машина їде наперед, обганяючи всю колону. Там перекриває перехрестя, світлозвукові сигнали, щоб колона безперешкодно проїхала те чи інше перехрестя.
Я був старшим техніком з безпеки дорожнього руху, начальником КТП нашої частини. Потім запропонували мені, так як створювалася вже служба безпеки дорожнього руху, так як я вже трошки мав розуміння по безпеці, то есть запропонували мені стати начальником служби, бо то, що в цій службі, ну, це нелегка служба, бо то, що коли супроводжуєш колони, то це відповідальність, відповідальність за збереження техніки, життя, що військових, так само і простих громадянів, які, то есть, ну, не звертають увагу на проблискові маячки, на сигнали. То есть.
Ми не тільки наші колони супроводжували нашої військової частини, інших військових частин приходили телеграми, розпорядження, щоб ми їздили також їхні колони супроводжувати. Був випадок, коли ми їхали, супроводжували колону, випала мені така нагода, їхав ззаді, замикаючи. І бували такі, що доганяють і обганяють, питаються, чому ми не можемо об'їхати. Якщо включена мигалка синя з червоною, ну це я не знаю, ким потрібно бути, щоб на червоне світло їхати і обганяти. Ну, ризики є також, звичайно.
Район бойових дій, там уже швидкі з пораненими, вони не дуже скоро їздять. І у них, так як машини вже, виходить, вони були колись швидкі з проблисковими, зараз то все закрашено, щоб менше привертати увагу. Ну і вони там летять, ніхто не бачить, що там швидка, а коли ближче вже бачить, то швидка і там вже пропускає, ну, ніхто навіть їх не затримує. Ну, буває, що коли проїжджаєте, і там якраз були обстріли, і там дуже люди в паніці ну, їдуть, їм взагалі вже не до правил дорожнього руху.
Ну, тобто мигалки не діють.
Ну, такі моменти є.
Тобто,
Наприклад, даже може бути такий варіант, що ми вступаємо їм дорогу, щоб вони якось там проскочили, бо це є безпека дорожнього руху.
так.
І вони там, у них шок, там не виїжджають.
Тобто збільшуємо дистанції, розтягуємо колону по максимально, тобто, щоб було можна було, якщо навіть був би обстріл, то щоб колона могла, водії могли зреагувати, тобто якісь маневри зробити на дорозі. Саме головне, тобто, розосередження, тобто, техніки, так само, тобто, як з людей. Тобто, багато чого можемо допомогти, бо якщо їдуть військовослужбовці, які, тобто, ну, перший раз вони тільки їдуть в зону бойових дій, тобто їм треба допомогти трошки згуртуватися. От там, ну, там в більшості колективно робить.
Проведення бойових дій, немає мостів, немає нічого. Були моменти, що там заїжджали тупік. І от вся колона стоїть там, дуже велика колона стоїть, і це треба знайти момент розвернути ту всю колону і вже знайти правильну дорогу.
Да.
Хлопці самі по собі такі, що завжди молодці, завжди ті машини вилизували, вичухували, дивилися, що там в них тече, десь масло, десь солярка. Вони там днювали, ночували біля тих машин. Молодці. Хотілося б всім водіям побажати, їм на дорозі не зустрічалися нехороші люди, нехороші водії. Всі розуміли одне одного. Правило 3D не забувайте. Всіх вітаю з Днем автомобіліста. Слава Україні!
Ну, я би побажав, щоб завжди були пильними, щоб ніколи їхні автомобілі їх не підводили. І міцного здоров'я, і разом до перемоги.
Бажаю в першу чергу швидкої перемоги, завжди зеленого світла на дорозі. Ну і гарної дороги, і повних баків. Слава Україні!
Слава Україні!